Сучасне обладнання, оновлене опалення та комфортні палати. У Калинівській міській районній лікарні реконструювали кардіологічне відділення, що дозволить надавати оперативну та ефективну допомогу пацієнтам.
Відділення кардіології Калинівської міської районної лікарні щодня приймає до трьох десятків пацієнтів. Після капітального ремонту в оновленому відділенні надається ефективніша та оперативна допомога.
Клапани працюють в нормі, скорочення серця хороше і загалом робота серця непогана. Є проблема по УЗІ судин шиї голови, є звуження невеличкі, але вони, за ними треба буде спостерігати.
Людмилу Сірак доставили у відділення з високим тиском та сильним головним болем.
Тиск був сто дев'яносто на сто, на сто тридцять, чи я вже й не пам'ятаю, бо я ж кажу, мене привезли, що я не пам'ятала нічого. А зараз, дякувати Богу, дякувати врачам, медсестрам, мене поставили вже на ноги, я вже встаю, я вже ходжу, розмовляю, пам'ятаю вже все.
Після оновлення відділення переобладнали і палати, у кожній власний санвузол, оновлені ліжка, нові меблі та сучасна система опалення.
Зараз набагато сто процентів зараз, набагато краще і легше, і взагалі це красота. Це все одно, що приїхала до себе додому. І туалет є, і помитися є де.
У відділенні встановили шість моніторів для спостереження за станом пацієнтів, а ще оновили інфузомати – апарати для точного дозування ліків.
Останні роки я не пам'ятаю такого часу, щоб у нас був простой одного хоча б ліжка. Щоденно хтось виписується, хтось поступає, рух хворих дуже потужний. Практично щоденно п'ять-шість чоловік поступає, п'ять-шість виписується.
Взагалі змінили конфігурацію всіх палат, тому що в кожній палаті зробили санузли з теплою холодною водою, якої раніше не було у нас у цих палатах. Взагалі у нас по всіх відділеннях майже так зроблені палати, що в кожній палаті ми намагалися зробити максимальні зручності.
Оновлене кардіологічне відділення працює вже два роки. Це було останнє відділення в лікарні, яке потребувало реконструкції. Капітальний ремонт провели за кошти бюджету громади.
Дуже багато, тому що дуже багато ще необхідного обладнання, сучасного обладнання. Але коли ми зробили повністю ремонт кардіологічного відділення, там ну, дуже багато лікується наших жителів, практично навіть не вистачає ліжкомісць. Колектив дуже потужний і практично працюють в повну віддачу сил.
А для ще більшого комфорту пацієнтів на території лікарні триває озеленення. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.